Протягом минулої доби поліцейські Донеччини зафіксували чотири удари по області з боку російських окупантів.
Окупанти били з артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». Війська Ер Еф випустили всі снаряди по місту Авдіївка. Інформація щодо постраждалих цивільних громадян не надходила. За допомогою поліції евакуйовано ще п'ятдесят шість людей. З початку обов'язкової евакуації – вісімдесят шість тисяч двісті дев'яносто вісім осіб.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» показали, як проводять евакуацію місцевих жителів з Мар'їнського напрямку. Зокрема, з села Новомихайлівка напередодні вдалося вивезти трьох літніх жінок.
Прилетело сегодня, да?
Да.
Крепко у вас тут летает.
Ой, вчера что тут было, так вот.
Да я вижу, он у соседей развалено все. А ну стой.
Загалом з початку поточного року цей екіпаж зміг евакуювати з Мар'їнського напрямку двісті сімдесят одну людину, шістдесят п'ять з них – діти, повідомляє прес-служба відомства. Протягом вихідних п'ятого та шостого серпня співробітники Де Ес Ен Ес загасили двадцять дві пожежі на Донеччині. шістнадцять з них сталися на відкритих територіях, переважно у Краматорському та Покровському районах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.